Всім привіт, з вами DjКавун. Сьогодні у нас 7 найкращих середніх танків для прокачки в 2025 році. Тут не буде ніякого топу, тому що все залежить від того стилю гри, якому ви віддаєте перевагу. Якщо ви шукаєте дуже швидкий та точний середній танк, то це Леопард 1. З нього і почнемо. Мені дуже подобається ця машина і можна просто отримати задоволення з його зовнішнього вигляду. Подивіться просто на цей 3D-стиль, і ця машина історична, вона реально існує у житті, а не просто якесь креслення або фантазія розробників. Давайте розглянемо його гармату. У нас дуже точна гармата, час зведення 1,55 і розкид на 100 метрів 0,26, і це без обладнання. Це один з найточніших танків у грі. Також у нас чудові кути вертикальної наводки мінус 9, чудове пробиття основним снарядом 282, це з перком у мене. І це заявка на те, щоб не грати на голді, тому що цього пробиття, я думаю, буде достатньо для багатьох ситуацій. Тим більше ми не граємо з важкими танками в лоб, це такий собі кущовий, засадний середній танк, який грає від дистанції. І як я вже казав, це снайпер. Також хочу виділити, що це дуже швидка машина, їздить він аж 70 км на годину вперед. І як на мене, ніяка КС нам не потрібна, тому що цей танк їздить стільки ж без кнопочки X. Так, звісно, у КС набагато краще питома потужність у турборежимі, але все одно Леопард також дуже швидко займає позицію на карті. І нам не треба нічого тицяти там. Цей танк і швидкий, і точний. Маскування у нього непогане, 26% це тільки з перками на маскування. Також непоганий огляд, у мене це 439 метрів. Також, якщо ви хочете прям супер швидкий середній танк, то можете поставити турбіну сюди, тоді він буде їздити аж 76 км на годину вперед. Тому машина дуже цікава, вона мені дуже подобається, і єдиний мінус тільки те, що у нього немає броні. Але, як я вже казав, ця машина не про те, щоб грати на першій лінії. Декілька слів з приводу прокачки взагалі цієї гілки. Непогані машини, в принципі, з того ж стилю, що і Леопард 1, всі такі самі, кущові, граємо від дистанції, але, як на мене, можна було б їх трохи апнути, наприклад, Indian PZ вже трошки застарів і 250 альфи за постріл – це вже замало. Ну і також там ДПМ не дуже високий. Тому якось так. Дев'ятка, в принципі, непогана. Леопард ПТА, той же самий Леопард, тільки трошки гірший він. Далі у нас об'єкт 430У. І якщо ви шукаєте гібрид середнього та важкого танку, то він перед вами.
Ось так виглядає у нас цей танчик. І давайте одразу розглянемо його бронювання. Тут прям нічого такого супер крутого немає, тому що всі зараз на десятках грають на голдових снарядах. Ну і під прямим кутом це 255 мм, трохи вище буде 266-265. Нічого особливого, але можна робити трохи ромбіка. І приведена броня тоді може сягати від 300 до 275. Нічого супер особливого, звісно, але частенько може він щось корпусом відбивати. Також, якщо грати від борта і ставити дуже гострий кут, можна спокійно ними танкувати. Броня башти у нас шикарна, але кути нахилу гармати тільки мінус 5. Тому грати від башти нам буде трошки важко, але броня башти у нас шикарна, подивіться просто. Найвразливіші місця це 305 мм. Ну і також є лючки невеличкі, і подивіться, у них бронювання непогане. Цікаво, що написано, не можна його пробити, не знаю, з чим це пов'язано, але наскільки я знаю, вони пробиваються. Ну, коротше, якось так, ви зрозуміли. В цілому гармата у нас також непогана, не вистачає їй трохи стабілізації, трохи точності, тому що у нас розкид на 100 метрів 0,36 і час зведення 2 секунди, що не є рекордним показником. Ну і найгірше, що у нього є, це кути нахилу гармати мінус 5, але взагалом у альфа 440, пробиття на основному снаряді стандартне 255. Також хочу виділити, що у нього непоганий запас міцності 2000, це без закалки, і це один з найкращих показників на рівні. З приводу швидкості 55 він їде вперед, але у нього не дуже гарна проходимість, тому набирає він цю швидкість не дуже охоче. Ну і також у нас питома потужність не рекордна, одна з найгірших серед всіх цих танків, які ми будемо сьогодні оглядати. Ну і огляд у нього непоганий, також маскування 20%, що більш-менш нормально. Далі у нас мій найулюбленіший танк в минулому, це Бачатільйон 25 тонн. Ось так він виглядає, прикольний, цікавий 3D-стиль, якийсь типу арабський, і тут хтось йому відірвав крило. В чому фішка цього танку? Це його просто звірський барабан на 5 снарядів, з якого ви можете нанести аж майже 2000 шкоди. І це запас міцності майже любого середнього танка, тобто з барабана ви можете відправити супротивника в ангар. І погодьтеся, це дуже круто. Також хочу виділити, що він дуже швидкий. 70 він їде вперед, так, це з турбіною, але взагалом це швидка машина. Також у нього дуже круте маскування. Аж 35%, і це тільки з перками на маскування, без усілякого обладнання. Також хочу виділити, що у нього дуже шикарний огляд. У мене це, наприклад, 451 метр, тому цей середній танк можна використовувати як і легкий танк, ви спокійно можете підсвічувати своїм союзникам. Ну і взагалом мені такі танки подобаються. Можна грати як і легкий танк, але у вас іще при цьому є непогана гармата. Також хочу сказати, що це дуже популярний середній танк у натиску. Буває на команду, що їх по 2, по 3 штуки. Тому робіть висновки самі. В цілому машина дуже цікава і дуже, можна сказати, імбова завдяки своєму чудовому барабану. Особливо в кінці бою ви просто вискакуєте на супротивника, там, де він вас не очікуєте, розряджаєте барабан, можливо, навіть розмін якийсь робите, він вам тичку зробив, а ви йому весь барабан всадили. Тому навіть зараз ця машина мені дуже подобається. І я можу сміливо порекомендувати вам її до прокачки, якщо ви любите такий стиль гри. Перейдемо до наступної машини. Якщо ви любите збалансовані машини, які можуть щось і відтанкувати, можуть швидко пересуватися, вони і точні, і мають високий ДПМ, також швидкість, то Центуріон також вам підійде. Подивіться просто на цей 3D стиль, також він мені дуже подобається. Ну і взагалом цю машину також нещодавно апнули, йому підняли стабілізацію, точність, і машина зараз грається дуже непогано. Якщо ви шукаєте щось подібне до Леопарда, але не таке картонне, то це Centurion Action X. Давайте одразу покажу, в чому прикол цієї машини. Ну, він може відбивати щось. Не ультимативно, тобто не кожен постріл, але своєю баштою він може щось відбивати. І коли він грає від кутів нахилу гармати, подивіться на цю броню. 280, тобто є десь тут пікселі, де можна пробити, наприклад, ось тут 255 бронювання, але, наприклад, трошки вище або трошки нижче, тут коливається бронювання від 300 до 280 мм. Також є лючок, він не дуже великий, сюди можна пробивати без проблем, але в цілому ця башта може хоч щось відбивати. І через раз вона це робить. Корпус у нас не дуже броньований, тобто сюди будуть пробивати майже всі. Але в чому фішка цієї машини? Вона просто дуже універсальна, тобто у нас і кути нахилу, і він дуже точний, є і ДПМ, і швидко він їздить. Тобто, якщо ви шукаєте щось супер збалансоване, тобто без якихось супер мінусів, то це Centurion Action X. Тому машинка цікава, машинка непогана, але перейдемо до наступної. З приводу гілки прокачки, вона не прям ідеальна, машини там такі собі посередні, але саме десятка непогана, мені вона дуже подобається. Наступна машина це СТБ1, і як на мене, це один з найсильніших середніх танків взагалі у грі. Ось так машина виглядає, і фішка цього танку, що у нього просто один з найкращих ДПМів серед усіх середніх танків. Так, альфа у нас не рекордна 360, але він цю альфу наносить кожні 5 секунд. І ДПМ можна розігнати спокійно до 4000, якщо поставити бонове або трофейне обладнання. Машина, як на мене, дуже цікава, у нього є гідропневматична підвіска, кути нахилу гармати мінус 14. І ще фішка цього танку, що він має непогане бронювання башти. Так, тут є пікселі, які пробиваються, звісно, голдою. Подивіться, ось десь тут є пікселі, де по 300 мм біля гармати, але ви спробуйте ще сюди попасти. Якщо у нас снаряд полетів трошки вище, або правіше, або лівіше, то частенько цей танчик може щось відбити. Все залежить від вашої вдачі. Але в цілому він може це робити і його пробивають через раз в цю гармату. А якщо стріляють основним снарядом, то взагалі сюди пробити дуже важко. З приводу бронювання корпусу, то воно відсутнє. Претензія у мене до нього тільки одна, не знаю як у вас, але у мене снаряди летять куди попало, тільки не в центр круга зведення. Хоча всі ці цифри у нас достойні, наприклад, час зведення 1,79 і розкид на 100 метрів 0,33. Це непогані показники. Але у мене саме летять снаряди куди попало, тільки не в ціль. Ну, дуже часто таке буває. Дуже часто на цьому танку я граю в натиску, він дуже люто навалює завдяки своєму ДПМу. З приводу максимальної швидкості 54 він їде вперед, і це з турбіною. Цього трошки не вистачає. Хотілося б більше, але він набирає цю швидкість одразу, тому що питома потужність майже 27 кінських сил на тонну. У нього непогане маскування 30% і чудовий огляд. Тому цей танчик, як на мене, дуже збалансований, він може люто навалювати завдяки своєму ДПМу, і у нього дуже чудові кути нахилу гармати. Тому для мене це один з найсильніших середніх танків у грі. Наступна машина ТВП Т-5051. Мій також улюбленець, тому що у нього дуже цікава фішка, це його автомат до зарядки. 4 снаряда, і саме цікаво, що перезарядка між пострілами це тільки 1,5 секунди. Тобто ви виїжджаєте на супротивника, відстрілюєте барабан за 6 секунд і тікаєте на перезарядку. 20 секунд ми чекаємо і знову готові до навалу. Також дуже цікава машина, швидко він їздить, набирає свою максималку швидко. До речі, вона 60 км на годину він їде вперед, і це без турбіни. Якщо вам треба швидше, ставите турбіну, буде 65 вперед. Питома потужність шикарна, 25 кінських сил на тонну. Непогане маскування і чудовий огляд. Напевно, серед середніх танків 10 рівня я на ньому граю найчастіше. Один із найулюбленіших танків гри. Ну і також я отримую естетичне задоволення від його 3D стилю. Чудово просто виглядає.
взагалі шикарно. Наступна машина udes 15/16. Ось так він виглядає. Також дуже збалансована машина, може щось і відбити, і непогано навалює. Єдина претензія до нього, що у нього заднє розташування башти. Але у нас є гідропневматична підвіска, тобто якщо ви будете грати в стилі ПТ, а він, до речі, чимось схожий на ПТшку, то ви спокійно за кущів можете непогано навалювати. У вас чудова разова шкода 440, у вас непоганий ДПМ, чудова точність і чудові кути вертикальної наводки. Також непоганий запас міцності, він їде вперед 50 км на годину, це не рекордний показник і, напевно, найгірший серед усіх цих танків, що ми сьогодні розглядали, але можна поставити турбіну, буде 55 він їхати вперед. В цілому, якихось там претензій до цієї машини у мене нема, на ньому грається просто, спокійно і весело. Це збалансована машина і, до речі, скритність його маскування найгірша серед усіх танків, які сьогодні ми розглядали, аж 38 майже відсотків. Це дуже чудове маскування, тобто ви граєте в стилі напів ПТ кущової. Тому якщо ви шукаєте саме такий стиль гри, я вам можу його спокійно порадити. Ну і взагалом гілка мені ця сподобалась. Чудові машини, починаючи з 8 рівня і закінчуючи 10. Ну і давайте розглянемо його бронювання. Воно тут неоднозначне, тобто розраховувати на нього прям 100% не потрібно, але щось воно може і відбити. Подивіться, у нас дуже рикошетний корпус і башта. Якщо сюди, наприклад, снаряд потрапляє, то буде рикошет. Я обрав 120 калібр, 270 пробиття, тобто стандартне. Сюди, звісно, буде пробиватися. Але якщо він типу грає якось ось так, то ви можете сюди будете, коли стріляти, не будете пробивати. Також, якщо грає він від башти, а він це може зробити, тому що у нас, як я казав, гідропневматична підвіска, ви будете бачити башту, наприклад, ось так. Ну і через раз ви будете сюди пробивати. Як ви бачите, приведена броня тут 270-280, але він може ще стати більш під крутий кут. Тому в цілому це цікава машина, і я коли прокачував цю гілку, отримував задоволення. Тому ось таке сьогодні відео. Я думаю, що всі ці машини достойні для того, щоб зараз на них грати. Тому обирайте самі, який танк вам подобається більше. Як я казав на початку відео, обирайте по своєму стилю гри. Якщо ви шукаєте щось із-за кущів постріляти на дистанціях, так сказати, снайперський танк, то це Леопард або udes 15/16, тому що у Удеса супер маскування. І це така напів ПТшка. Якщо ви шукаєте щось дуже швидке, з барабаном, то ви можете обрати, наприклад, Батчат або ТВПшку. Якщо ви хочете пограти від броні, то це об'єкт 430У. Якщо ви хочете збалансовану машину, яка не має взагалі ніяких там мінусів, яка може пограти від башти, то це СТБ1 або Centurion Action X. Ну а на сьогодні все. Якщо ви не згодні з моїм вибором, то напишіть в коментарях, які б ви машини ще б сюди добавили, а які прибрали. Мені буде дуже цікаво. До нових зустрічей і всім добра!